Народження згори приносить в життя людини щось принципово нове, кардинально інше. Це по природі інше, ніж просто присутність Божа. Це нове творіння. Якщо появилось нове творіння, це означає, що раніше його не існувало. Нове творіння з'являється миттєво. Не можна ніде в часі розділити. От я увірував, от я покаявся, от Дух Святий війшов, я виправданий перед Христом, я народився згори. Це, ну, не виходить розділити. Це одна мить. Немає проміжного стану, немає якогось перехідного стану, не, не буває е, трошки народжений, не трошки народжений, трошки нове е, творіння, нове творіння в процесі, нове творіння частково, такого не може бути. Тому чітко сказано, хто Духа Христового не має, той і не його. Те, що появилось нове творіння, означає, що починає працювати новий принцип життя. Появляються потреби, яких раніше не було. Потреба в молитві. Написано, коли Ананія йшов до Савла, то йому Бог сказав, от він молиться. Слухайте, а що, Ананія, Савл раніше не молився? Фарисей з фарисеїв. О, які молитви чинив! О, які молитви творив на людях особливо. Хоч молитовники пиши, мережені і кучеряві. Чому сказано, що він молиться? Це потреба. Потреба любити Слово Боже. Коли ти його хочеш, не просто його вивчаєш теоретично, ти його хочеш. Потреба в церкві, потреба в спільному поклонінні, спільному служінні, в докорах, в братстві. Поява нового творіння, нового творіння означає зміну природи. Ми не тільки стали дітьми Божими, народились від Бога, ми стали учасниками Його божественної істоти, Його божественної природи.